Вітаю вас на каналі, я в магазині Аврора. Що сьогодні цікавого на полицях магазину. Дякую за ваші вподобайки та приємного перегляду. Рукавички Фрекенбок тридцять шість, в упаковці вісім штук. Рукавички гумові двадцять дві гривні. Набір рукавичок десять штук тридцять дев'ять. Лійка для душу сто тридцять дев'ять. Щітка мітла тридцять дев'ять гривень. Серветки для прибирання п'ятдесят дев'ять, в рулоні тридцять штук. Насадка змінна для швабри п'ятдесят дев'ять, розмір сорок на чотирнадцять. Відро для сміття з кришкою та педаллю двісті сорок дев'ять, об'єм чотири літри. Відро пластикове для сміття сто дев'ятнадцять. Відро пластикове господарське на дванадцять літрів дев'яносто дев'ять. Інструмент для прочищення труб вісімдесят вісім. Вішалка пластикова на шість гачків тридцять дев'ять гривень. Вішалка для сушки білизни п'ятдесят дев'ять. Набір прищіпок в сітці п'ятдесят штук сорок дев'ять гривень. Вішалка прямокутна з прищіпками сорок дев'ять. Набір прищіпок шістнадцять штук тридцять дев'ять гривень. Сітка мішок для прання сімдесят сім. Мішок для прання нижньої білизни сорок дев'ять. Рушник вафельний тридцять дев'ять. В наявності є декілька варіантів. Набір іграшковий бейсбол сто сорок дев'ять.
Набір поліцейський сто двадцять дев'ять. Побутова техніка меблі сто двадцять дев'ять. Магнітна мозаїка сто дев'ять. М'ячики тенісні сорок чотири, три штуки. Пазлики м'які та дерев'яні сорок чотири. Машинка іграшкова сто сорок дев'ять. Набір блокнот, нотатки та ручка дев'яносто дев'ять. Блокнот веселка з замочком вісімдесят вісім. Також є варіант блокнот квіти дев'яносто шість аркушів вісімдесят вісім. сто дев'ятнадцять блокнот-записник з підставкою формат А п'ять. Альбом для малювання на спіралі шістдесят чотири. Ручка кулькова з камінцем двадцять дев'ять. дев'ятнадцять ручка кулькова квітка. Ручка гелева пиши стирай дев'ятнадцять. Фломастери дванадцять штук сімдесят сім гривень. Акрилові фарби шістдесят дев'ять, дванадцять кольорів. Набір гумок вісім штук двадцять дві гривні. Кошик великодній з фетру п'ятдесят п'ять. Брелок м'який каченя тридцять дев'ять. Набір яєць декоративних п'ятдесят штук тридцять дев'ять. сорок дев'ять гривень сто штук. Кошик великодній декоративний з фетру вісімдесят чотири. Великодній декор курчата п'ятдесят дев'ять. Набір яєць з пінопласту для фарбування п'ятдесят п'ять. Морквинки двадцять дев'ять. Набір візерунків для яєць самоклеючих дев'ять.
Набір декору тридцять чотири, в наявності є кілька варіантів. Курчата дев'ятнадцять, глазур кондитерська двадцять дві гривні та дев'ятнадцять, в упаковці сімдесят п'ять грамів. Посипки чотирнадцять, посипка фігурна чотири. Дитячий гаманець тридцять чотири. Кольори в асортименті. Гаманець жіночий п'ятдесят п'ять. Сумка чоловіча сто сорок дев'ять. Чоловіча сумка сто дев'яносто дев'ять. Є два варіанти кольорів. Сумка через плече двісті сорок дев'ять. Сумка бананка сто двадцять дев'ять. Косметичка тканинна тридцять чотири. Сумка для ноутбука п'ятдесят дев'ять. Сумка шопер-сітка дев'яносто дев'ять. Шльопанці жіночі, босоніжки та в'єтнамки сто сорок дев'ять. Чоловічі також сто сорок дев'ять. Шльопанці жіночі з бантиками сто шістдесят дев'ять. Тапочки дитячі сто двадцять дев'ять. Капці дитячі дев'яносто дев'ять. Панама молодіжна дев'яносто дев'ять. Є з малюнками також однотонні. Подушка сто сорок дев'ять. Розмір шістдесят на сорок сантиметрів. Подушка на стілець квадратна вісімдесят вісім. З одного боку має дві зав'язки. Подушка для стільця сто дев'ять. І ось в такому кольорі сто дев'ять. Декоративна подушка сорок на сорок дев'яносто дев'ять.
Кошик декоративний текстильний шістдесят чотири. Кошики в'язані сто дев'ятнадцять в двох кольорах. Вішалка для одягу подвійна, пересувна триста дев'яносто дев'ять. Жіночий топ на бретельках дев'яносто дев'ять. Бюстгальтер сімдесят сім. Ось такий дев'яносто дев'ять. Жіночий спортивний топ сто сорок дев'ять. Нижня білизна сорок дев'ять. Набір двох штук сімдесят сім. дев'яносто дев'ять чорні та білі. Легінси жіночі безшовні двісті сімдесят дев'ять в чорному та бежевому кольорах. Дякую за перегляд, зустрінемось у новому відео.